Коли почало засипати?
Ні, прийшли вам.
А, вона впала і ми вспіли.
Так.
Один кут лишився цілий.
А тут цей камінь був.
Один
Той, що мав стояти, цілий, той лишився.
Так, так, а тут цей камінь був біля ноги Онуфрія.
З
так, на столі стояв.
Що, безперечно, що Онуфрій не постраждав. Це раз, бо це є пам'ятка і наша намолена святиня. А по-друге, що тут нікого не було. Що людей не це.
А я бачу, далі ніхто нічого не зробив. Нас воно хоч так. Пішло більше туди удар. Всі. На ніжку табуретки і ніжку зламав. Ну.
До Онуфрія пішов камінь і зупинився біля стола.
Так, він нас спас. Я катарзині, моя думка така, як падало, то та скеля падала, бо вона була навіка, то на камінні вона трісла. То то, то от каміння все несло, якби так люди були, не дай Бог.
Так що подивіться, один кут, один метр на метр лишився цілий. Там, де стояв. А це що було все там? Ні, тут не було.
Ні, ні, тут так, як ми нічого не чіпали.
Так, А ви ще не чіпали?
Нічого не чіпали. От тільки які все познімали там, поружі позабирали, хрести позабирали, тому що це порохи нам на вікові право. І от потріскала церква, того удару на роботу. Була тріщина, була у нас стародавня, але ще й потріскана. Більше, ну така сила удару, тут кабінет маленький, кидаєш так буде більше. Нам допомогла дорога, коли будували нову цю дорогу. Вони тут був кар'єр, камінь. І вони стріляли, ну, і зробили. І ми поминалися. Але в той давній час, що вони нам сказали тоді, що треба було, поки вони робили дорогу, що ми зняли, і докази їм дали, яка була церква, а яка потім стала. А чим ми могли доказати? Ми собі таке не подумали. А коли сталося на суд, тоді доказуємо, а чим доказуємо. А мусить все брати на свої сили.
Дивіться, кожен, кожен мур, кожен мур, кожен мур.
Ну тут тріщини великі, бо тому що удара сила така, це камінь попало.
Ударна сила була там.
А церква нічого.
Треба якось тому підперти, щоб воно ще.